Слава Богу за те, що ми маємо можливість бути на служінні, в домі молитви, разом з братами, сестрами, прославляти Бога, згадувати ціль приходу Ісуса Христа на землю. За це скажемо слава Богу. Буду читати послання апостола Павла до євреїв, 4 розділ, з 14 по 16 вірш. Послання апостола Павла до євреїв, 4 розділ, із 14 по 16 вірш. Отож, мавши великого первосвященика, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробувано у всьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Тема проповіді «Христос як первосвященик». Автор послання до євреїв вважається, що це є апостол Павло. Про те, що це до євреїв, про те, що в цьому посланні є дуже багато згадок саме Старого Заповіту, П'ятикнижжя Мойсея, багато чого такого, що люди новонавернені, вони могли й не знати цього. Але люди, які чудово розуміли, чудово добре знали саме Писання, яке було відоме на той час, вони могли добре зрозуміти це послання, до чого автор хоче закликати тих, хто читає це послання. І автор, він починає з того, що говорить, що Ісус Христос є більший за ангелів. Говорить, що дуже часто ангелам люди приписували велику честь, вони є посланці Божі. Але автор говорить, Христос є більший за ангелів. Потім автор говорить про те, що Христос є більший за Мойсея. Мойсей вважали його головним пророком, головним поводарем своїм єврейський народ. І ось автор говорить, він є більший за Мойсея. Далі говорить про те, що Ісус Христос є більший, ніж первосвященник. Говорить про ціль первосвященника, яка була на той час, і говорить, що Христос є більший, кращий первосвященник. І згодом говорить про те, що Христос є вищий навіть, ніж закон. І саме оце порівняння Христа і первосвященника автор робить велику увагу на цьому і називає Христа первосвященником, великим первосвященником.
Тобто кращим і більшим, ніж ту роль, яку виконували первосвященики на той час. Хто взагалі такий первосвященник? Це головний священик, який представляє народ перед Богом і наглядає за іншими священиками. В Біблії також називають його часто, читали як великий священик, або навіть просто священиком за днів того-то чи іншого царя, і називається ім'я цього священика. Це священик, який був головнішим, відповідальнішим і мав особливу посаду. Основною функцією священника була роль посередника між Богом і народом. Вони представляли народ перед Богом, але також і Бога перед людьми. Те, що говорить первосвященик, люди розуміли, це говорить Бог до них. І з іншого боку, коли вони ставали перед Богом, вони як були представниками народу. Вони мусили приходити із жертвоприношенням, яке було в Старому Заповіті, тому що саме воно покривало гріхи. І як представники народу, який багато грішив, багато помилявся, вони мали приходити із жертвою перед Богом, щоб Бог не гнівався на цей народ, але щоб ця жертва була цим ніби те, що покривало ці гріхи. Першим первосвящеником, згадується в Біблії, це був Аарон, якого на цю посаду призначив сам Бог, брат Мойсея, який говорив свого часу тоді до фараона, що Бог відпустив народ. Він також говорив в той час до народу, і вони розуміли, він говорить ті слова, які Бог поклав йому, які Бог йому сказав. І він говорить саме представник Бога для них. Вони розуміли, це не просто Аарон говорить від себе, але розуміли, це він говорить те, що зараз в цей даний момент Бог говорить до народу. Далі ми бачимо, що це священство, воно передавалося по батьківській лінії від батька до сина, і первосвященик, він мав відповідати досить високим вимогам. І навіть в книзі Левит, 21 розділі, згадується, що навіть були люди, які мали якісь фізичні вади, вони не могли бути священиками. Тим більше моральні. А згадується також момент в Біблії, коли двоє із синів Аарона, вони були недбалими в служінні. Вони занедбали служіння, вони Вогонь, який вони мали стерегти, він погас через їхнє недбальство. Вони легковажили цим. І знаємо, що Бог покарав їх, що вони померли. І високою якістю мав володіти первосвященик, моральною, а також і фізичними. Перший священик взагалі, який згадується в Біблії, це є Мелхиседек. Він був священником Всевишнього Бога, так про нього говорить Біблія. Він був також і царем. І також він згадується, як він благословив Авраама. І розуміли, що в той час, коли він благословляв Авраама, сам Бог благословляє через нього Авраама. Згадується про те, що він ще до закону, до того, як був закон, до того, як Бог сказав, хто має бути священником, але він вже в цей час був священником. Щоб підкреслити, наскільки Ісус є вищим, наскільки є вищий Христос в порівнянні з Аароновим священством, апостол Павло згадує саме Мелхиседека. Згадує про те, що він був і царем, і священником. Він був царем і священником саме за рішенням Бога. Саме Бог вибрав його на це покликання. Так само Ісус Христос, Він не був з коліна Левія, із якого були священики і левити. Він був з коліна Юдиного. Але апостол Павло в посланні цьому до євреїв підкреслює, що сам Бог його вибрав. Подібно як Мелхиседека Бог вибрав, так само і Ісуса Христа, саме його Бог вибрав для особливої місії бути цим первосвящеником, кращим, ніж були до нього. Ісус, як первосвященнику, йому не потрібно було приносити жертву за гріх. Він сам став жертвою за гріх. Вони кожного разу, як приходили перед Боже лице, повинні приносити жертву. Вони були представниками народу, який грішив. Та Ісус Христос сам став жертвою, жертвою досконалою. Він був досконалим і йому не було потреби самому приходити. Як первосвященик він мав і за себе приносити жертву, і за народ. Але Ісус, Він приніс і став сам жертвою, досконалою. Йому не було потреби за себе приносити жертву, тому що Він не мав гріха. Але Він став сам жертвою, став цим посередником між Богою і людиною. Ми читаємо Євреїв 7 розділ, 25 вірш.
Що тому Він може завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо Він завжди живий, щоб за них заступатись. Він є живий, первосвященик, який постійно заступається, який не раз в рік, не в певний період часу, але завжди постійно заступається перед Богом за народ. Саме таким первосвящеником є, називає автор саме Ісуса Христа. Христос володіє і Божою природою, і людською. І тому Він є саме кращим первосвящеником і може стати ось цим мостом між Богом і людиною. Він став цим мостом між Богом і людиною. Ми читаємо в першому посланні апостола Павла до Тимофія, в другому розділі і 5 та 6 вірш. «Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина, Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх». Отож Ісус Христос став цим кращим первосвящеником, став тим, через якого єдиним, головним, через якого людина змогла примиритися із Богом. Друге, це те, що Він був випробуваний у всьому. Коли ми читаємо життя Ісуса Христа і дивимося на своє життя, яке ми маємо, ми бачимо, що багато з того, що ми можемо переживати сьогодні, Він був випробуваний і знає, що це таке. Знає, що це таке бути біженцем. Ми пам'ятаємо, коли хотів їх вбити його Ірод. Батьки його Йосип і Марія, вони змушені були тікати з рідної країни, з рідної домівки. Вони змушені були залишати її. Він знає, що таке бути біженцем. Ісус знає, що таке зрада. Його зраджували самі близькі люди. Один із його найближчих учнів, той, який з ним сидів, з ним їв, пив, з ним ходив, бачив так багато різних чудес, але саме ця найближча людина його зрадила. Він знає, що таке, коли зраджують. Ісус Христос знає, що таке втратити. Написано, коли Ісус почув, що Іван Хреститель помер, що його вбили, написано, що Він пішов у пустинне місце. Він хотів побути на самоті. Правда, він не зміг довго там бути, бо люди його шукали. Але він шукав навіть цей час, коли просто хотів побути сам. Він розуміє, що таке втратити близьку людину.
Його лукавий намагався спокусити. Намагався спокусити його багатством, намагався спокусити його потребою, намагався спокусити його славою. Він знає, що таке спокуси. Він знає, що таке протистояти проти лукавого. Він був випробуваний у всьому, але не згрішив. Він знає, що таке несправедливе обвинувачення. Він був несправедливо обвинувачений. На нього говорили наклепи, перекручували його слова, говорили те, що він не говорив. Він знає, що таке несправедливо б'ють і несправедливо вбивають. Його несправедливо били, засудивши несправедливо. І його вбили теж несправедливо. Сотник, який стояв біля хреста, він зрозумів, що це був праведний чоловік. Один з розбійників, який був на хресті, він каже, ми справедливо засуджені, а він несправедливо засуджений. Чому він тут на хресті? І ці роздуми наштовхнули його на те, що він почув від Ісуса Христа, що ти ще сьогодні будеш зі мною в раю. Якщо Ісус переживав багато моментів в своєму житті, тим більше Він сьогодні є той, який може зрозуміти нас, що би ми сьогодні не переживали, який би момент важкий ми б сьогодні не бачили і розуміли, і не говорили, що ніхто нас не може зрозуміти, Він є той, хто може зрозуміти. Він є той, хто може поспівчувати насправді, як той, який пережив. Вважається, що справді може зрозуміти і переживати за тебе лише та людина, яка була в твоїх обставинах. Христос був в наших обставинах, і Він може поспівчувати. І третє, не тільки співчувати. Я пам'ятаю, у перший день війни дуже дивувало усіх про те, що багато країн, вони висловлювали співчуття Україні. І лише співчуття. Розуміли, що вони не знали, що їм робити, а наш народ чекав більше, ніж просто співчуття. Чекав допомоги. Прийшов час, ця допомога сьогодні є, слава Богу, за це і за ті країни, які її дають. Але ми розуміємо, наскільки просто співчувати є мало, потрібна допомога. Але Ісус Христос є тим, який не просто співчуває і каже, я висловлюю вам своє співчуття. Ні, Він більше. Він є той, який може допомогти. Він є той, який хоче допомогти.
Ми читали з вами: «Отож приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать». В нього є милість, в нього є благодать. Він може допомогти. І Він хоче цього, щоб ми приходили до Нього і просили цієї допомоги в Нього. Чи тиснуть нас спокуси, чи важкі обставини в нашому житті. Ми маємо такого первосвященика, що може співчувати і що може допомогти. Слава Богу за такого первосвященика. Отож, ми читали про те, що ми маємо такого первосвященика. Маємо такого, який заступається за нас. Маємо такого, хто не просто за нас жертву приніс, але навіть сам став жертвою. І не просто жертвою, яка потрібно час від часу повторювати, але раз і назавжди ця жертва, вона є перед Богом. Він бачить кожного з нас, Він співчуває нам, і Він сильний нам допомогти. І ми маємо можливість сьогодні приходити до Нього з відвагою, тому що розуміємо Його місце, розуміємо, для чого Він прийшов на цю землю. Буде час, коли Ісус прийде на землю судити за гріх. Але сьогодні ще цей час не настав. Сьогодні ми згадуємо про Ісуса Христа, як той, який прийшов на цю землю для того, щоб спасти, для того, хто потребує, для того, хто розуміє, що він грішний, для того, хто розуміє, що йому потрібна допомога, для того, хто розуміє, що йому важко. Сьогодні є вихід в Ісусі Христі. Він є сьогодні нашим виходом. Він сьогодні кличе і каже: прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Маємо можливість сьогодні приходити до Нього в молитвах своїх, своїм серцем сказати в молитві: Господь, Ти бачиш, Ти знаєш мої обставини, Ти знаєш моє серце, то, як я себе почуваю. Можливо, гріх комусь дошкуляє. Христос сьогодні має повно милості, благодаті, яку Він готовий проявляти. Сьогодні Він хоче, щоб ми приходили до Нього, і Він чекає кожного з нас. То давайте приходити до Нього, до того первосвященика, який співчуває, який допомагає, з відвагою приходити до Нього. Амінь.